Вітаю! Доброго ранку понеділка, друзі. Ілон Маск вихідними запропонував ввести санкції проти 10 українських олігархів, заявивши, що це ключ до головоломки. Сенатор-республіканець Майкл Лі підтримав ідею, закликавши припинити фінансувати Україну. Списки цих олігархів, наближених до Володимира Зеленського, тих, хто фінансував українську владу, тих, хто з нею співпрацював, вже на столі в американській адміністрації. І незабаром, в залежності від результатів перемовин в Саудівській Аравії, вони можуть бути введені. Проте, хто в зоні ризику і проти кого збираються вводити санкції американці, за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати чисту правду. Отже, друзі, під номером 1 в групі ризику, в групі підготовлених на санкції адміністрації Трампа олігархів значиться Віктор Пінчук. Віктор Пінчук, зять президента Леоніда Кучми, людина, яка співпрацює, спонсорує родину Клінтонів, Соросів, цілу мережу соросят, яка вкладала величезні кошти в інформаційне і політичне протистояння з Дональдом Трампом, щоб він не був обраний ні вперше, ні вдруге президентом Сполучених Штатів Америки. Людина, яка просто розплодила в Україні агентів впливу Соросів, агентів впливу Демпартії США, грантижерів і так далі, і так далі, і так далі. Людина, яка безпосередньо співпрацює, Віктор Пінчук, з Володимиром Зеленським, з його офісом, дозволяє собі навіть на прес-конференції Зеленського приходити, сідати в першому ряду, закидати ногу на ногу і так далі, і так далі. Наближена надзвичайно людина до Зеленського. Номер один в санкційному списку. Під номером 2 Микола Злочевський, чиновник часів Віктора Януковича, який співпрацював з родиною Байденів, очолював компанію Бурізма по видобутку газу, в наглядову раду якої входив Хантер Байден. Останнім часом в тіні, але фінансово причетний до дуже багатьох оборудок родини Байденів і співпрацював з урядом Зеленського фактично до обрання Дональда Трампа. Сергій Льовочкін, народний депутат України від ОПЗЖ, олігарх, власник вілли на Камфера в Монако, так як Маск згадував. Контролює газ, співпрацює і є партнером Дмитра Фірташа, якого американська влада безрезультатно намагається заполучити з Австрії вже, мабуть, з 10 років, більше 10 років. Сергій Льовочкін є архітектором співпраці народних депутатів від колишньої ОПЗЖ і адміністрації Володимира Зеленського. Його політтехнологи Вова Петров енд Company працюють на адміністрацію Зеленського, матом криють Маска, Ді Венса, Рубіо і, власне, президента Трампа. Сергій Льовочкін фінансував і причетний до фінансування так званих соросят, грантожерів з часів революції з 2014 року. Причетний до розкрадання бюджетних коштів як в часи Януковича, так і після. Номер 4. Рінат Ахметов. Рінат Ахметов найбагатша в Україні людина і вимушено співпрацює практично з усіма урядами країни, в тому числі і з урядом Володимира Зеленського. Введення проти нього санкцій можливе, але воно пов'язане не скільки з фінансуванням ним команди Зеленського, чи, хоча це також мало місце, чи співпрацею з соросятами, воно більше пов'язано з тим, що ці санкції можуть бути введені для того, щоб українські олігархи на чолі з Ахметовим принесли голову Зеленського адміністрації Трампа. Геннадій Буткевич олігархом став повноцінним при владі Володимира Зеленського. Власник мережі магазинів АТБ, отримав найбільшу кількість ліцензій на видобуток корисних копалин саме при Володимирі Зеленському, фінансує відкрито структури «Слуг народу», народних депутатів від «Слуги народу» на Житомирщині, в інших місцях. І політику будує разом із «Слугами народу». Введення на нього санкцій це фактично дуже серйозний удар по «Слугам народу» в центрі України. Тимур Міндіч дуже близький до ув'язненого олігарха Ігоря Коломойського, водночас зрадив його, є прямим гаманцем Володимира Зеленського і його родини, є смотрящим за енергетикою, сільським господарством частково, іншими стратегічними галузями в Україні. Введення проти нього санкцій – це фактично прямий удар по родині Зеленського, так як він є їхнім гаманцем. Сергій Шефір і Борис Шефір, брати Шефіри, надзвичайно наближені до родини Зеленського. Фактично також є його гаманцями. Через Сергія і Бориса Шефіра йшли всі домовленості довоєнні, початку війни, бізнес-структур з урядом Зеленського. Сергій Шефір працював першим помічником президента України Володимира Зеленського. Наразі обидва за кордоном, є власниками великого майна, з походження якого не обґрунтоване. Сергій Шефір, крім того, є партнером Зеленських по офшорах. Саме через контрольований Сергієм Шефіром офшор кварталу 95 на Кіпрі було виведено 40 мільйонів доларів які зараз знаходяться на рахунках родини Шефірів і Зеленських в Омані. Введення проти нього санкцій фактично є ударом прямим по родині Зеленським. Віталій Хомутиннік, один з архітекторів схематозів податкових часів Януковича і часів Зеленського. Олігарх володіє віджатим і купленим, придбаним на необґрунтовані статки майном. Фактично є одним з архітектором, ідеологів податкової схематозу монакійців. І, ну, так зване організоване злочинне угрупування Монако, з яким співпрацювали знакові слуги народу з українського парламенту, і яке фактично являється злочинною організацією, яка вкрала мільярди з України. Павло Фукс, людина, яка до нинішньої влади була причетна раніше, наразі проти нього введені санкції. Для справедливості треба сказати, що його хоч і називають в першій десятки, але, як на мене, він до неї не належить. Фінансував мутні схеми, заводив депутатів в «Слугу народу», співпрацював з родиною Зеленських, наразі проживає в Лондоні і жодного впливу на зелену владу немає. Сюди можна додати ще безліч прізвищ: Безрукова, Ситник, ті, хто став мільярдерами на розкраданні американської допомоги. Але, як то кажуть, то вже інша, зовсім інша історія. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.